Напад на військовослужбовця Т Ц К на Львівщині. Цього разу цивільний поранив військового сокирою. Це вже другий за тиждень випадок у регіоні, коли під час перевірки документів виникають конфлікти. Більше розкаже Олександра Стасишин.
Про те, що із забійною раною грудної клітки до Стрийської районної лікарні потрапив військовослужбовець Ер Те Це Ка та Ес Пе, поліції повідомили медики. Їм чоловік і розказав, що травму отримав під час оповіщення. Подія трапилась напередодні увечері на одній із вулиць у Стрию. Побачивши групу у формі, перехожий спробував утекти. Коли один із військовослужбовців його наздогнав, чоловік ударив його сокирою.
Загрози його життю та здоров'ю наразі нічого немає. Він перебуває під наглядом фахівців-медиків. Йому надана необхідна медична допомога. Як ви знаєте, що було нанесено, ймовірно, удар холодною зброєю типу сокира, топор в район грудної клітини. Тобто можна передбачити свою суб'єктивну точку зору, що якби це був більш сильніший, потужніший удар, то очевидно, що це були би летальний ісход.
Та за кілька годин поліція оперативно встановила місце перебування зловмисника та затримала його. Ним виявився п'ятдесятидворічний місцевий мешканець. За напад чоловіку загрожує до п'яти років позбавлення волі. Наразі триває досудове розслідування. Нагадаю, тиждень тому на одній із вулиць Львова теж стався схожий конфлікт між перехожим і військовими Те Це Ка. Під час нього цивільний тридцятирічний айтівець ножем вдарив військовослужбовця групи оповіщення, який до того ж виявився ветераном війни. Від отриманих травм тридцятисемирічний Юрій Бондаренко помер у лікарні. Нападника відправили у СІЗО. Йому загрожує до дванадцяти років тюрми. Зі Львова Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.